Так, батенька, ну когда эти, которые несчастные, которые мешают нам жить, а их очень э, мало вообще осталось, но надо как-то их, они, ну, вот эта их жадность э, мешает нам жить. Надо уменьшить жадность. Формулу построения справедливого государства там надо.
Гамарджоба.
Як там наша грузина?
Хлопці, коли москаля переможемо?
Через два місяці. До, до, до Трої, до Пасхи.
А откуда
Побачимо.
Ну дай Бог, хай ваші слова
Дай Боже, да, дай Боже, тому що
Ми, ми, ми були, вас не було.
А де ви були?
Я тут був.
Я тут був.
Я тут був двадцятого числа.
Що, не узнали мене? А я кажу, бачите, всі.
Только идут больше украинских продуктов очень много, больше, да.
Да Да.
И везут фуры, стоят, я говорю, по семь километров фуры вот через эти Надо, да, все, везут, везут, везут.
Да вы что?
Вот хлопцы с, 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 с айдаровцами, хлопцами говорили, мы говорим, сейчас чуть-чуть под это и пойдем туда фуры эти взрывать, чтобы, ну, показать, что туда не, не, не везут. Пускай там
То есть, если Украина туда не повезет, то там будет серьезно.
Да. А так стоит семь километров, пять-семь километров едешь, например, и, ну, на, на въезд.
Так везут, потому что, опять же, нет патриотизма нет, а везут,
ну, но там не патриотизм, а там заработать. Оно то, То ли картошку да.
везут, потому что там дороже.
там в Херсонской области совершенно дешевле, там три гривны может, да? А, а здесь получается, если плюс, он где-то девять гривен, то есть девять, ну, когда рубли по переводу. А мясо от трёхсот до пятисот Рублей, рублей.
рублей?
Пом'яніть, будь ласка, героїв на Майдані, загиблих в АТО українців. Слава героям, смерть ворогам. Печиво, печиво.
Женя, А как границу пересекал?
Царство небесное.
Не, пересек... границу я переехал.
А где пропуск?
За, за час. Это, ну, по армянской.
Спасибо, я солодкий.
Там, ну, нормально, просмотрели машину так. Конечно, даже этот был включенный, говорят, ну и забыл. Они даже другой раз будешь ехать, что выключать, ну, российский, говорит, ну, перед границей этот, ну, как он, авторегистратор. Ну, я говорю, не знал.
А Поезда ходят?
там позаглядывали, посмотрели.
Слава Україні! Героям слава!
Ну, ті, хто тут був на Майдані, герої Майдану, були отам на задворках і нас не пропустили. Е, ну, то ще влітку було, то ми там простояли. То я знала цю ситуацію і приїхала зранку, обійшла по цим своїм святим місцям болючим, а ввечері, коли вже зібралася влада, е, мені було, може, і їм би соромно було нам в вічі дивитися, ну було темно. А мені особисто було боляче дивитися їм в вічі, що вони абсолютно нічого не зробили для тих нещасних матерів, які втратили своїх дітей, своїх чоловіків. Ми ж не просили за цей рік якогось великого розквіту, якісь таких реформ для нашого щастя, ну, не, не, не заможнього великого в Україні. Хотілося тільки, щоб були покарані вбивці. А якщо зло в Біблії написано навіть не покаране, то зло породжує зло. І мені здалося, що ми знову ступаємо на ті самі граблі, знову породжуємо зло. І до тих пір, поки хоч жодного вбивцю не накажуть, так ми й будемо жити. Весь час повертатися назад, то на десять років, то на сто років назад. Тому я побула до того часу, коли вийшли всі можновладці, поїхала додому. А сьогодні ми теж пройшли з народом, теж неймовірно боляче, зайшли на Грушевського, ті місця, де ми були, воювали. У п'ятницю я зустріла своїх бойових побратимів з Грушевського. Хлопці воюють в Айдарі, слава Богу, живі, здорові. Юрко, Ярославчик, Ігор, хлопці із Закарпаття, Володя, Іван. Всі воюють на Донбасі. Так що сотня Грушевського нас не підвела. І я думаю, що якщо хлоп... я знаю, як хлопці на Грушевського воювали, вони так само воюють там. І якщо нас захищають і воюють такі воїни, то перемога скоро буде за нами. Я думаю, дай, дай Боже, весною ми їх зустрінемо з квітами, з перемогою. Так би хотілося, я так прошу Бога, щоб так було. І так буде. Так буде, перемога буде за нами. За нами правда.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Путіну смерть!
Ну, от був і цей полковник, тож Василь, а той такий більш грузніший, як. Ну, теж, теж полковник.
Де ти таку гарну квітку взяла? Сама?
Прийшла шанувати пам'ять України.